Всім привіт! Це наше друге відео, в котрому ми вже більш детально вам розповімо про іпотеку для українців у Бельгії. Отже, перше, з чого почати? Першим у нас пунктом буде в цілому про сам соціальний фонд, до який ми зверталися. Це Vlaams Woningfonds. Ми живемо у Фландрії, от, можливо, в інших частинах Бельгії буде інший соціальний фонд. Ми розповімо саме про Vlaams Woningfonds. І посилання на сайт цього фонду буде під самим відео, от, де ви зможете ознайомитися з правилами, котрі діють для кандидатів, які є у них програми і тому далі, тому подібне, скажімо так. Отже, також спочатку, перш ніж підійти до процедури, трошки розповімо вам про EPC Level, що це таке. Можливо, для когось це буде некорисна інформація, то ви можете просто перемотати. Для нас це було щось нове. EPC Level – це типу як показник енергоефективності вашого будинку, показник енергозберігальності вашого будинку, я не знаю, як правильно висловитись. Тобто це показує, наскільки ефективно опалюється ваш будинок, наскільки ефективні джерела опалення ви використовуєте, джерела електроенергії, також наскільки гарно у вас утеплений ваш будинок, тобто ізоляція стін, підлоги, даху, які у вас використані вікна і тому подібне. От, сам EPC Level, він є від F до A++. От, показник F і E – це найгірший рівень, і якщо ви купуєте будинок з таким EPC level, ви зобов'язані його відремонтувати. Мені здається, на ремонт такого будинку вам надається чи то рік, чи то 3 роки, я точно не пам'ятаю. Ви можете почитати на будь-якому ресурсі в інтернеті, це легко знайти цю інформацію. Але чому це важливо? Коли ви купуєте будинок в Бельгії в іпотеку в банку, то якщо будинок відповідає, EPC level будинку відповідає F або E, банк також вам якби надає кредит на цей ремонт. І якщо у вас немає власних коштів, ви зобов'язані взяти не тільки кошти на купівлю самого будинку, а й кошти на ремонт, прям зобов'язані. Єдиний випадок, якщо у вас є на рахунку ці кошти, умовно, якщо банк скаже, ага, вам от потрібно там 60 тисяч євро. Якщо ви покажете банку, що у вас є ці кошти на рахунку, ви можете не брати додатковий кредит.
З соціальним фондом працює інакше. Ви навіть якщо покажете ці кошти, що вони у вас є, ви все одно зобов'язані взяти одразу іпотеку і на житло, і на ремонт житла. От. Відповідно, якщо EPC level будинку D і вище, то ці зобов'язання не діють. Але можуть бути інші певні зобов'язання, про котрі ми розповімо трошки пізніше в подальших пунктах. Отже, почнемо з того, що ви знайшли, відкрили посилання на соціальний фонд, прочитали всю інформацію, ознайомились з усіма правилами і тому подібне, і ось призначили зустріч. На зустріч ми з собою брали, звісно, свої документи бельгійські, тобто карту А. Також ми брали, були у нас роздруковки наших робочих контрактів, але в цілому також підходить електронний варіант вашого робочого контракту. Також підготуйте одразу виписки по вашій заробітній платі за 3 останні місяці, тому що це буде важливо, вони будуть робити якби симуляцію, моделювання, яку суму кредиту може вам надати соціальний фонд. Далі, які ще були? Були у них також до нас питання. От ми двічі були до того, як, скажімо так, отримали попередню відповідь, що ми можемо бути кандидатом, ми двічі до них зверталися, тому що на перший раз вони також перевіряли податкові декларації, і, наприклад, там до моєї податкової декларації в них не було одразу прямого доступу, і вони просили, щоб я сам через офіційний сайт заходив і показував їм податкову декларацію. Не можу сказати, що саме вони там перевіряють, просто от вони це роблять. І також дуже важлива річ, у них вони запитували в нас, типу, от коли ти зареєстрований в Хементе, про це ніхто ніколи не говорив, але, наприклад, ми не одружені, і, типу, ми маємо надати довідку Хементе, щоб вони у відповідну графу внесли, типу, статус неодружений або одружений. Відповідно, внести це вони не можуть просто на основі ваших слів, що ви там сказали, от там, я, наприклад, не одружений. Ви маєте надати їм відповідні документи, котрі, відповідно, взяти можна тільки в Україні. Відповідно, будьте готові до цього. От, саме це був важливий документ, котрий потребував від нас Vlaams Woningfonds. Далі, після перевірки всіх цих документів, вони сказали, так, ви можете бути кандидатом, і провели моделювання, тобто вже посилаючись на наші заробітні плати, от вони подивилися за останні там 3 місяці, порахували середній дохід обох і сказали, от ви можете претендувати на таку максимальну суму кредиту. От вона у нас там орієнтовно була близько 290 тисяч євро.
Відповідно, маючи вже на руках цей просто там папір А4, в якому була вказана ця цифра, ви можете починати вже пошук будинку. З чого ми починали пошук будинку? Типу, є купа сайтів, купа застосунків, наприклад, ми користувалися Zimmo, застосунок, він найбільш універсальний, тому що уже саме в ньому об'єднується багато сайтів з оголошеннями. І ми почали шукати будинок, відповідно, там уже дивитися його в певному бюджеті, там ми шукали в певному регіоні і так далі. І от ви також починаєте це шукати, знаходите, наприклад, будинок. Ми знайшли будинок в нашому випадку, буду розповідати про нашу історію, як в нас було. Знайшли будинок, там призначили зустріч з маклером, подивилися будинок, там щось нам сподобалось, щось не сподобалось, іншу призначили зустріч, так, там переглянули, можливо, там 5-6 варіантів, можливо, передивитесь, ви переглянете 20 варіантів, я не знаю. От у нас це було десь орієнтовно 5-6 варіантів, котрі ми переглянули, і один, що нас найбільш зацікавив, типу там була трошки вища ціна, але був EPC level C, тобто він не потребував оцих серйозних вкладень по ремонту обов'язково. От ми зупинилися на ньому, плюс так вийшло, що маклер був знайомою людиною наших знайомих, якось так це закрутилось, що типу, далі як це відбувається? От, наприклад, нам сподобався будинок, ми вже бачили будинок, там, ми обдумали все, ми знову зв'язуємося з маклером, кажемо, ми там ще раз хочемо подивитись, бо нам там цікаво. Ми ще раз прийшли, подивилися знову ж таки, і от кажемо, так, ми хочемо придбати будинок. Ціна, наприклад, на будинок там була умовно 290 тисяч. Маклер надає вам анкету, і ви її заповнюєте, там вказуєте свої імена, там, адресу, і є графа, де ви якби пропонуєте суму. Тобто не обов'язково вам одразу там казати, типу, суму там 200, там 90, там, ну, тобто ціну, яка була вказана на сайті. Ви можете запропонувати свою ціну, яку ви готові там заплатити. Умовно там трошки її там понизити, типу як поторгувати. І от ви заповнюєте цю графу, маклер, відповідно, потім передає цей документ власнику будинку, і якщо власника це влаштовує, він дає позитивну відповідь, і маклер вже зв'язується з вами і каже, так, окей, власник сказав, що його це влаштовує. Тобто, відповідно, власник і може точно так же сказати, що це там занизька ціна для нього і так далі. Тобто ви вже на свій страх і ризик, типу, ну, скажімо так, це якогось ризик є тільки в тому, що, наприклад, якщо це дійсно такий класний варіант, то господар, тобто власник, може обрати когось іншого, якщо там, наприклад, ціна тієї іншої людини буде близька, більш ближчою там до тієї, яка була в оголошенні. От. Відповідно, у нас, от ми заповнили цю анкету, і досить дуже швидко, там буквально за пару годин ми отримали відповідь від маклера, що господар згоден продати нам цей будинок.
От, наші подальші кроки. Маклер відразу також сказав, що, от, наприклад, там, здається, десь на цьому ж тижні, в кінці тижня, у нас вже була назначена зустріч з господарем, з маклером в самому типу як офісі маклера, де ми будемо підписувати як попередній договір куплі-продажу будинку. Так, далі більш детально про цей договір. Отже, в цьому договорі є певні будуть вказані там купа зобов'язань наших і купа зобов'язань продавця. Відповідно, я не буду вам розповідати всі нюанси цього договору і так далі. Це ви будете вже ознайомлюватись по факту, тому що вони там можуть дещо відрізнятися, я думаю, в цілому. Але основні моменти я розповім, тому що там досить така специфічна, скажімо так, ситуація, як це відбувається. Отже, в договорі описується, що, наприклад, там ми хочемо придбати цей будинок, і ми зобов'язуємося, от коли, якщо ми його підписуємо, то ми зобов'язуємось його придбати через певний термін. І тобто в договорі вказується термін. Тобто зазвичай він 8 тижнів цей термін. Тобто з моменту, як ми підписали цей договір, ми маємо типу отримати там уже точну відповідь, в нашому випадку від соціального фонду, або там інші люди, наприклад, там від банку, що от вони мають, ну, що вони отримають іпотеку. Відповідно, якщо і також ми зобов'язуємося заплатити перший внесок. Цей перший внесок – це було 10% від суми, котру коштує сам будинок. Якщо для Vlaams Woningfonду, тобто для соціального фонду, для них не є обов'язковим той факт, щоб ці 10% були обов'язково заплачені. Тобто, ну, ви якби не зобов'язуєтесь їх заплатити. Але це напряму впливає на те, чи господар погодиться на те, щоб саме ви купили цей будинок. Тому що якщо, наприклад, ви скажете, що от у нас немає там умовно 10 цих відсотків, що ми там отримуємо вже кошти від іпотеки, від Vlaams Woningfonду і вже заплатимо всю суму там в момент підписання основних паперів, то також господар, ну, всяке аля може бути, можливо, вам не дадуть цю іпотеку, і господар ризикує своїм часом потраченим, ну, наприклад, він буде чекати там 2 місяці, ці 8 тижнів, і після 8 тижнів ви скажете: о, ні, ми там не можемо, типу, там купити чи там ще щось. Тому для господара, я думаю, дуже важливо є момент, щоб ви заплатили ці 10%. От, також, які там є правила. Типу, якщо от ми платимо 10%, кажемо, що через 8 тижнів ми там вже будемо мати відповідь від там банку чи соціального фонду. І правила такі: якщо протягом цих 8 тижнів Наприклад, ви передумали, кажете: "О, ми не хочемо там купувати будинок". Якщо ви передумали просто отак, то ви втрачаєте ці 10%, котрі ви заплатили. Тобто, ну, вже от з моменту підписання цього договору у вас немає якби права кроку назад. Тобто це вже має бути зважене рішення. Тому що, ну, ви реально втратите 10%, це велика сума. Якщо, наприклад, є ж ризик, що вам там не нададуть кредит. І в цьому договорі також було вказано, наприклад, якщо банк відмовив вам в кредиті, то ви маєте надати продавцю і, відповідно, маклеру підтвердження мінімум з двох або краще трьох банків, що вони дійсно відмовляються надати вам кредит. От, тоді тільки після надання цих документів ви можете, ви не можете, ви отримаєте назад ці 10%, тобто ви не втратите кошти. В нашому ж випадку це не банк, це соціальний фонд. Тому у нас було прописано, що типу треба, що ми беремо і кредит, іпотеку в соціальному фонді. Тому також потрібна була б відповідь негативна від соціального фонду, підтверджена. Тобто, коли будете складати, саме там підписувати, перечитувати цей документ, обов'язково обговоріть пункт, що це іпотека від соціального фонду, не від банку. Тобто, щоб у вас була якби страховка, в разі чого отримати назад ці кошти. Далі, що відбувається далі? От, наприклад, ви підписали вже ці папери, все влаштовує вас, влаштовує господарів. Ви заплатили 10%, ці 10% там просто вказується банківський рахунок і певний період часу, то якийсь як дедлайн, до якого ви маєте сплатити ці кошти. От, потім вже з цими паперами ви знову назначаєте зустріч до Vlaams Woningfonду. Уже для якби офіційного подання заявки на кредит. Якщо до цього це було просто як моделювання, тобто умовно така, да, процедура, то це вже як прям заявка на отримання іпотеки. Ви приходите із вже підписаним цим якби договором куплі-продажу від маклера і починає створюватись заявка, ви надаєте знову виписки за останні 3 місяці, тобто це вже могло пройти певний час, і типу, от за ці 3 місяці у вас там могла змінюватись просто заробітна плата. Ви надаєте ці виписки. Є документ, один документ ви маєте надати нотаріусу, котрого там обираєте за згодою або ваш нотаріус, або маклер обирає нотаріуса, або продавець, типу це ви вже погоджуєте. То ви маєте Надіслати нотаріусу певну анкету, яку дає сам Vlaams Woningfonds, яку нотаріус вже має заповнити там певні нюанси якісь. Ну, це не щось там складне, ви просто надсилаєте, і нотаріус її заповнює. Далі також, коли ми вже почали створювати цю заявку Vlaams Woningfonds, він, сам фонд, якби в них є певні там працівники спеціальні, котрі їдуть не безпосередньо до вашого майбутнього будинку і якби оглядають його на там, скажімо так, чи відповідає дійсно будинок всім тим параметрам, котрі вказані в оголошенні, чи типу вас там не намагаються обдурити, чи цей будинок дійсно соціальний. Отак от вони кажуть, це як одна із умов. Що мається на увазі соціальний? Ну, напевно, що це не якийсь там дуже дорогий будинок по їхнім міркам чи ще щось. Він перевіряє, чи всі будівлі, котрі знаходяться на території, вони є зареєстровані, тому що якщо якісь будівлі не зареєстровані, це також в теорії може вплинути на ціну. І по факту він там перевіряє, можливо, є якісь нюанси там, чи з електрикою, чи ще з чимось. Звісно, всі ці папери продавець має і так предоставити, надати, вибачте. Але ця людина також все це перевіряє. І ось, знову ж повертаючись, що можуть бути додаткові платежі. От в нашому випадку цей спеціаліст, він, наприклад, сказав, що там на другому поверсі не встановлені детектори диму, типу, от пожежі, тобто ми зобов'язані встановити їх, і також були певні невідповідності з електрикою в будинку. Хоча електрика була вже якби новою, але певні там заземлення, там ще щось, були нюанси, і ось ми також зобов'язані були їх виправити. Там це умовно коштувало в його, скажімо, в прайсі цієї людини, котра оглядала, що це там буде плюс 200 чи 300 євро до нашого кредиту. Але ми обов'язково зобов'язувалися це зробити. І там був певний дедлайн, до якого часу, от коли ми вже придбали будинок, там здається, чи півроку, чи рік, у вас є часу на те, щоб виправити ось такі нюанси. От, далі надсилається, вже заповнюється ваша повністю анкета. Також сюди можуть бути нюанси такі, що, от, наприклад, ви надали виписки з вашою заробітною платою, а, наприклад, в мене було там декілька днів в одному місяці, коли тут, ну, відправляли роботодавець на так зване ДОП, тобто коли в нього немає роботи, і ви, типу, отримуєте кошти від там RVA або HVV, типу організацій, котрі платять по безробіттю. І якщо у вас там були навіть один чи два таких дні, вам також обов'язково треба виписка за ці там декілька днів. Це з того, з чим ми стикнулися. Можливо, ще якісь будуть нюанси, але ось це основні моменти, які потрібно було надати Vlaams Woningfonds. От, і далі от Vlaams Woningfonds каже, що от на розгляд вашої заявки є 8 тижнів.
В документі, котрий ми заповнювали з маклером, то ми попросили, щоб там було не 8, а 10, щоб у нас був певний як зазор такий, щоб в разі чого трошки більше було часу. От. І от 8 тижнів на те, щоб отримати кредит, типу одобрення кредиту. Так, тобто це виглядає дуже дивно, ви спочатку заплатили 10%, але все ще не впевнені, чи вам нададуть кредит. Але саме так це працює. Навіть із звичайним банком все одно процедура та сама. Так, от пройшло там буквально, може, там на 6 тижнів, а ви, також я забув сказати, ви коли ця заявка створена, вам там надається доступ до веб-сайту, де ви там вводите свій логін, пароль, і якби є ваш онлайн-кабінет, який в майбутньому стане і кабінетом, з якого ви будете відслідковувати всі платежі по іпотеці, всі там документи, котрі є у вас, які, може, вам треба надати там, і тому подібне. І ви, ну, от ми кожного там дня, може там раз в 2 дні перевіряли документ, дивилися, в якому статусі наша заявка. І от мені здається, десь після 6 тижнів почалися якісь рухи. Там у нас були якісь документи не повністю заповнені, типу, от ми їх дозаповнювали, донадсилали. Тобто потрібно завжди дивитися, перевіряти цю інформацію. От буквально десь, може, 6-7 тижнів, і там з'явилося, що ваша заявка одобрена. Почали надсилати нам повідомлення про те, що ми маємо оформити страховку, і там декілька страховок, там в результаті страховок, напевно, 3 всього. Є дві обов'язкові. Перша – це страховка самого кредиту, тобто, ну, у разі, там, якщо ви там вдвох, наприклад, позичальники, і, наприклад, там хтось, сталася трагедія, хтось помер, то, типу, якщо ви платите цю страховку, то потім Vlaams Woningfonds як компенсує там, як чи то частину, там треба знову ж таки читати при оформленні страховки, тому що там є різні варіанти. І друга обов'язкова страховка – це від якогось як природнього лиха, типу, що там, не знаю, там блискавка влучить, у вас будинок там згорить. Також ви маєте цю страховку, ви вже маєте самі, або, ну, він, Vlaams Woningfonds також надає можливість якби в них її оформити, але може у вас там є варіанти оформити в якомусь іншому місці, як ми оформляли в іншому просто місці, там в тій самій компанії, де, наприклад, оформляли страховку для автомобіля. От, ці страховки вже мають бути у вас готові на остаточну зустріч з нотаріусом, коли ви будете вже підписувати основні документи, продавець, ви та нотаріус будете підписувати документи, то на цей момент страховки вже мають бути. От, отримали відповідь ви, все, ви типу як отримаєте іпотеку. Далі перша зустріч з нотаріусом. Типу там на цій зустрічі ви просто там оговорюєте певні нюанси, там, можливо, якісь там, коли це буде, скільки це часу буде тривати, як будуть проходити платежі, тому що платежі за нотаріуса – це теж така велика частина коштів. І Значить так, в цілому ці платежі можна заплатити з коштів, котрі ви платили маклеру, оці 10%. Тому що, ну, типу, ви платили як маклеру, але насправді ці кошти якби заморозились в рахунку в нотаріуса. Тобто нотаріус якби володіє аля цими коштами, ніхто не має доступу до них до кінцевого вирішення ситуації. Але в цілому можна було платежі за нотаріуса взяти потім із цих коштів. В нашому випадку ми окремо попросили, що ми захотіли окремо заплатити за нотаріуса і його там всі послуги, витрати, тому що вирішили, що так буде менше тіло кредита в результаті. Але в цілому, якщо у вас не вистачає коштів іще й на нотаріуса, то можна заплатити за нотаріуса з цих коштів. Сума за нотаріуса орієнтовно, знову вона може відрізнятися, але з того, що от у нас було, це орієнтовно там 6,5-7% від ціни житла. Тобто також розраховуйте, що це досить велика цифра. От. Тобто ось на першій зустрічі нотаріус надав нам реквізити, точні суми, скільки все це буде коштувати. І ми вже надіслали кошти. Нотаріус також узгодив дату підписання основних документів з продавцем, щоб йому було зручно, нам було зручно. І умовно з першої зустрічі до другої зустрічі у нас пройшло буквально 2-2,5 тижні. Тобто, от коли вже є одобрена заявка від Vlaams Woningfonds, то з моменту отримання прям ключів, тобто останньої зустрічі в нотаріуса, ну десь приблизно місяць максимум це був, тому що це дуже швидко відбулося. І ось остаточна фінальна зустріч у нотаріуса, де ви, продавець, нотаріус, довгий час нотаріус там всі документи озвучує, читає, ви підписуєте багато паперів. Він також, нотаріус є як представником Vlaams Woningfonds, тобто спочатку ви підписали всі папери з продавцем, продавець йде, і далі нотаріус також підписує з вами документи, як він є як представником Vlaams Woningfonds, тобто ви також підписуєте ще й папери за іпотеку. Ну і в цілому це вже все. Типу ви отримали ключі і ви можете заїжджати в будинок. Там якихось ще нюансів, якщо я там щось згадаю, то буде якась додаткова ставка в кінці відео, от, із певними моментами. Але так, в цілому, мені здається, це основні моменти, до яких має бути готовий кожен, і на які має звертати увагу кожен. Знаю, можливо, це трохи якось і запутано звучить, але це ось самі, самі такі важливі речі. Тому ось таке вийшло у нас відео, не коротке. Також лайкайте його, ставте пальці догори, підписуйтесь обов'язково, пишіть коментарі, це для нас дуже важливо.
Можливо, це відео буде комусь корисним. Ми дуже раді комусь допомогти, тому всім па-па.